Теплі вересневі вітання усім глядачам, хто дивиться нашу щотижневу програму «Студентський квиток». У ній ми розповідаємо про найцікавіші події університетського життя. У студії працює Вероніка Богуш, за кадром працюють студенти спеціальностей аудіовізуальне мистецтво та виробництво та журналістика. Почнемо вшанування пам'яті величної людини, а саме Івана Пилиповича Ющука. З глибоким сумом вшановуємо світлу пам'ять професора. 3 жовтня відбувся День пам'яті на честь Івана Пилиповича Ющука.
Хвилина мовчання.
Який закарбувався у серцях багатьох учнів та викладачів. Іван Пилипович за життя встиг не тільки стати прекрасним викладачем, а й хорошою людиною. 25 років він був завідувачем кафедри слов'янської філології та загального мовознавства в Київському міжнародному університеті. З яким же теплом згадували його викладачі та студенти. Хтось з студентів згадав ще його пташок, яких вони чули на дистанційці. Думаю, вони були натхненням для Івана Пилиповича для роботи з учнями та над своїми книгами. Також згадували ще й те, що він нерідко дарував своїм учням книги, які сам писав. Можна зробити висновок, що Іван Пилипович не просто викладач і автор, а й людина з широкою душею. І хоча його зараз немає з нами, він завжди буде в наших серцях.
Найяскравіший спогад про Івана Пилиповича Ющука.
Справа в тому, що Іван Пилипович Ющук – це така яскрава особистість, що з ним дуже багато таких приємних спогадів.
Ви знаєте, Іван Пилипович Ющук – це людина непересічна. Я давно знала його з 1995 року, коли я ще працювала вчителем української мови і літератури, і він у нас викладав на курсах підвищення кваліфікації в Київському університеті нинішньому Бориса Грінченка.
Ну, я вперше хочу сказати, що Іван Пилипович – це не просто відомий мовознавець, перекладач, громадський діяч. Це людина-вчитель, яка дійсно виховала не одне покоління своєю мудрістю і саме своїм досвідом.
Для мене Іван Пилипович – це не просто теж вчитель. Ми з ним розпочинали в 1994 році саме створювати Київський міжнародний університет, тоді ще Міжнародний інститут лінгвістики і права, за закликом Хачатура Володимировича.
Найяскравіші спогади про Івана Пилиповича – це, мабуть, всі мої враження про нього. Ну, перше моє враження було – це людина-легенда. Потім, космос, який важко осягнути. Далі джерело, яке не втамовує спрагу. Людина з енциклопедичними знаннями, мудрість якої переконливо звучала й у безпосередній ранковій бесіді до пар. Зізнаюсь, я їх чекала як школярка. Кожного вівторка чи четверга то була наша така от, знаєте, традиція обговорювати все, що трапилося протягом тижня і має безпосередній вплив на мову, на суспільство, на державу, на націю в цілому.
І наступне питання. Виділіть найкращу якість пана Ющука.
Скромність, велика скромність, порядність і професійність.
Ну, по-перше, це був справжній патріот України. Це був справжній. Не той патріот, який зрозумів, що зараз дуже треба бути патріотом, да? А він був справжній патріот, бо був він свідомим українцем. Він аналізував всю історію і розумів, що Україна має бути незалежною тільки незалежною в першу чергу від Росії.
У своїх поглядах і вчинках він був українським радикалом, а в нашому такому прагматичному і бізнесовому житті це місіонер і меценат усього українського. Він був моїм учителем і наставником, моїм порадником, моїм колегою, моїм своєрідним дороговказом на освітянській ниві. Минуло вже 2 роки від дня його смерті, а я не можу досі змиритися з цією втратою. І досі здається, що я просто виконую обов'язки завідувача кафедри СФЗМ, але тепер уже імені Івана Пилиповича Ющука.
Ми не можемо обійти стороною свято, яке вперше відзначила Україна, а саме День захисників і захисниць України та День українського козацтва. Про це далі дивимось.
1 жовтня – День захисника і захисниці України. 1 жовтня Україна вперше відзначає День захисників і захисниць та День українського козацтва у нову дату. У цей день українці вшановують воїнів, які боронять і захищають нашу країну. Свято є символом подяки та поваги до тих, хто віддає своє життя за наше майбутнє. Воїни, які стоять на захист України, заслуговують нашої повної підтримки та вдячності. Вони ризикують своїм життям, щоб ми могли жити в мирі і безпеці. Нехай кожен з нас згадає про цих справжніх героїв і покаже їм свою підтримку та повагу. Також не слід забувати, що 1 жовтня відзначають свято Покрови. Як же це символічно, що Діва Марія захищає українських воїнів. Очевидно, що за нами перемога, адже на нашій стороні не тільки народ, а й вищі сили.
Важкі часи змушують нас приймати складні рішення. Та саме тоді ми розуміємо, на що здатен кожен з нас. Ми об'єдналися, щоб захистити свою незалежність, свою свободу, своє майбутнє. Всі ми різні, але мета у нас одна.
А чи полюбляєте ви ваніль? Чи знаєте певні особливості цієї рослини? Зараз ми про це дізнаємось в нашій постійній рубриці. Ваніль. Думаю, багато хто любить ванільні коктейлі, сиропи до кави з ваніллю. Але чи багато ви знаєте, що ж це таке, як вона росте і звідки привезена? Ваніль – це прянощі, які привезені з Мексики, вирощували її ще за часів ацтеків. Спочатку її використовували як заспокійливе, а ближче до VI століття – як смакову домішку. Також багато хто уявляє, що ваніль – це просто жовта квіточка, але це не так. Саму ваніль роблять з ванільних стручків, які не дуже презентабельно виглядають, тому для реклами використовують загалом її квіт.
Що ж, наша програма добігла кінця, а це означає, що ми чекаємо на новий тиждень і новий випуск. Не забувайте надсилати ваші відгуки та коментарі під цим відео. До зустрічі!